Все затихло вгорі, все зорі вгорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Забарися, може, небі забудеться.
В нього клопотів багато, бо заходив кожну хату. Все, що його тобі є, чемним дітям роздає.
На небі метушня і рух, янголята працю мають, от одні несуть кожух для святого Миколая.
Інші лагодять санки, завантажують дарунки, свіжа краса хузерки шлють на землю поцілунки. Сів у сані Миколай. Дмитрій в теплих рукавицях. Янголику поспішай, щоб на землю не спізниться. Он дивіться, покотились, в небі зіронька ясна, десь за лісом зупинились. Що це значить? Хто вона?
От якби до нас вона в гості завітала, Миколай привела і оберла.
А листа ви написали до ангелів з небес? Так, його вже надіслали. Дочекайтеся чудес. Скрізь тепер хороші діти. Де ж мені ті різки діти?
Одну собі забери, а іншій дай такий, як ти.
Чуєш, зірко припогана, не ведеш мене оману, досить сяйвом розсипати та у справі заважати. Ти святому Миколаю сяйвом дуже помагаєш. Снігом притрушу тебе, зразу сяйво пропаде. Що за плач, а може сниться?
Дивись, дивись, маленька дівчинка.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка. Я на свято Миколаєму завжди допомагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки.
І щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість зігрівала.
Мир вам, гості славні та поважні.
Ось і наша помічниця. Де пропала ти, світлиця?
Святий отче, я не вина, не моя очам провина.
Ти не винна, знаю, знаю. Бісик цю провину має.
Ти ж нам, янголе, скажи, свою книгу зазирни, чи знак нам вірний подали, куди слід було, прийшли.
Знак вам правильний подав.
Дітки тут, я бачу, милі, чемні, буде їм за це дарунок.
Дуже раді ми дарам, але чим віддячимо?
Ваша щедрість, доброта, теплі лагідні серця. І молитва на щодень робить радісним мій день.
Миколаю, можеш присісти, бо тут багато діток прийшло сьогодні, хочуть тобі щось розповісти.
Ну, послухаємо віршики, пісеньки.
Є на світі свят багато, урочистих визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, ой ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклянусь. Подаруночки – це свято, та я молю не про це. Бережи матусю літатка і хай рідний край цвіте.
Ісусик маленький у яслах лежав, у місті палацах ніде він нема. А я йому серце своє, а я йому серце своє віддаю. Він не мій Ісусик, я тебе люблю.
Святий Миколаю, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою, миру дай нашому роду, і країні, і народу.
Мій святенький Миколай, приходь скоріше, благаю, я до тебе помолюся і до тебе пригорнуся. Щастя моїй родині і радянській Україні.
Мій святенький Миколай, поклади скоріш благаю, бо я для тебе помолюся і тихенько поклонюся. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворці Миколая. А він щось він забавився, в очі небі заблудився, а він клопоти багато, поприходив кожну хату, ще що в нього торбі є, чемні діткам роздає.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Миколай, я всім бажаю миру, бо святий Миколай, ти прийшов тут мені подарунок. Зимовий вечір ліг на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай діброва луг. Блищать сніжинки на санчатах, іскриться сніг, біліє все, а з неба у святкових шатах нам Миколай дари несе. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколай. Може, він заборився, може, в небі заблудився. Його клопоти багато, бо заходить кожну хату. Все, що воно готове є, чимним дітям роздає. Мій святенький Миколаю, ти скоріше приходь, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Дай щастя моїй родині і кохання Україні.
Миколай вночі ходив, нікого не збудив. З нами він пожартував, подаруночки сховав. Під подушку і під щічки, в чобітки і рукавички з нами він пожартував, ем, подаруночки роздав. Йде і подаруночки несе.
Топленько поскладав для дітей усе, що мав. І цукерки, і горішки, і гарні іграшки, і книжки. Он тихенько поскладав для дітей усе, що мав.
Коли замерзла річка і став біленький гай, ем, прийшов на землю святий Миколай. Ем, від до хати і до хати, через сніг і лід.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо собі лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудо чекає, бо готується зустріти час святого Миколая. Знає діти Миколай, добрих чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дивно покладає. Знаю тебе, добре знаю, святий Миколаю, е, чекає на тебе зимова пора, і з нетерпінням уся дітвора.
Миколай, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому роду, щоб та, татусь, дідусь і бабуся, що були здорові і жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній сироті.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка кожне чудес чекає, бо готується зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому в ліску під подушкою ладнає.
Кружком бережком, святий Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Інші ламлять руки, вантажує до світа хата, купити нагляне потолок. То, то, Миколая любить, то, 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 Миколая дуже, кому святе Миколай, на щастя не кохала, Миколая.
Нам час небагато, треба трішки поспішати. Зірку горяти де, де потрібно засвітити.
Коли ви буваєте, та про нас не забувайте.
Грудень місяць на дворі, радість і хаті дворі, пісню весело співай, бо йде вже Миколай, пісню весело співай, бо йде вже Миколай. Миколай, роздавай подаруночки свої, хай радіють діти всі, подаруночки свої, хай радіють діти всі. Кожну хату завітай, всіх у хаті привітай, Україні дай надію, українцям сили віру, Україні дай надію, українцям сили віру. Миколай, роздавай подаруночки свої, хай радіють діти всі, подаруночки свої, хай радіють діти всі. Усміхнімось, браття всі, обнімімось ми ж свої. Миколай до нас іде, значить все гаразд буде. Миколай до нас іде, значить все гаразд буде. Миколай, роздавай подаруночки свої, хай радіють діти всі, подаруночки свої, хай радіють діти всі. Миколай, роздавай подаруночки свої, хай радіють діти всі, подаруночки свої, хай радіють діти всі.